Так, піднімаємося горі, йо. Зараз вам покажу ту красоту. Зараз красоту вам покажу ізверху. Чеського Крумлов, чеський Крумлов. Йой. Ну, першим їла пельмень, та й все може й добре, що. Ех. Коротше, чекайте. Зараз вам покажу усю красу. Ось такий у мене віддих, я би сте розуміли. Би сте ся розуміли. Все то не плює зверху. Така зима ти. То моя донька. Коленка тебя болить? Кобутя. Зараз вам покажу красу. Яка краса. То вообще. Я в шоці. Я вам не показати. Ви сте ся розуміли, що все в Чехії. Никайтеся. Ну ми ще йдемо зараз на горі, йо. Зараз вам ще з гори покажу, чекайте. Так, ми ся подобрали на самий вершок. Ну, що вам хочу казати?
Що вам хочу казати, більше я не йду нігде.
А ну покажися. Як ти?
Я не знаю, як я поведу машину назад. Я сцеплення я не був тут.
Дивіться, яка красота.
Я що то вітер ми очі подує мало.
Боже, як файно. Як той файно. Вітер. Зараз я вам ще покажу. Мало ми волоса. Не роздуває вітер. Що хто співає? Все, всім гарного позитивного. Гарного вам настрою. Жийте, насолоджуйтеся життям. Жийте одним днем.